З боку митрополії, як з боку протосинкела отця Андрія Романкова, так величезну допомогу надав нам синкел <clears throat> Віталій Козак, бо без цієї співпраці фактично було би важко цю книгу випустити. Велика вдячність від імені видавництва я висловлюю отцям-деканам і отцям-парохам, і тим парафіянам, які їм також допомагали в геористиці матеріалу щодо історії парафій, історії храмів, врешті чернецтву за те, що вони долучилися і доклали багато зусиль для написання історії монастирів, їхньої діяльності. Книга охоплює не тільки ретро-історію, але водночас вона висвітлює сучасний стан діяльності парафій і монастирів також в тому числі. І також розкриває фактично будівництво тих храмів, які вже збудовані, показує нам архітекторів, стиль архітектури і водночас розкриває ті можливості, ті перспективи, які є в динаміці розвитку Тернопільсько-Зборівської архієпархії. Слід відмітити, я би навіть так сказав, що десь пройде, певно, невеликий час, і я так думаю, що високопреосвященний митрополит може до блаженнішого нашого патріарха подавати ідею, щоб назва була розширена Тернопільсько-Зборівсько-Хмельницька архієпархія, тому що реально 15% парафій знаходяться сьогодні на території Хмельницької області. І це величезний вклад в поширення не просто, скажімо, Христової віри, але поширення конкретно греко-католицизму на цю територію, який, власне, був заборонений в останні роки життя Катерини II архієпископом Віктором Сапковським. І <clears throat> слід зазначити, що шематизм, який розкриває біографічні дані духовенства, це є важливо не тільки на сьогоднішній день, але це є важливо на перспективу, тому що ми користувалися шематизмом, де розкривали діяльність і віхи вікові, там, роки діяльності тих отців, які служили і в 18 столітті, і в 19, і в 20 столітті на території нашої області, коли вона ще була підпорядкована Львівській архієпархії. І шематизм — це дійсно наукова цінність. Їх складати і формувати нам було не так все просто, тому що, скажімо, суто з технічного пункту бачення, ось, якщо так розкривати <clears throat> сам механізм написання книги, то, звичайно, що ми вклали якби комплексність в її написання, а саме ми розкрили в короткому такому аспекті історію християнства на Тернопіллі і, зокрема, греко-католицької церкви. Ось, показали історію катедри, управлінську структуру архієпархії, яку нам отець Віталій допоміг сформувати конкретно вже так, як кажуть, і по прізвищах навіть. Ось, водночас і Зарваницький центр, і історія Карітасу, і історія семінарії, всі ці такі найважливіші інституції, які функціонують в межах і в структурі Тернопільсько-Зборівської архієпархії, в цій книзі є. Тобто це, по суті,